Діти, добрий день! Послухайте вірш Ірини Жиленко «Смішний павучок». Павучок рудий бочок мив надвечір ніжки. Був він добрий павучок та смішненький трішки. Мив він ніжки, вимивав, їх ретельно рахував. Перша, друга при мені, ось і третя ніжка, а четверта є чи ні? Є, вона вже в ліжку. А весела ніжка п'ята все ще хоче танцювати. Ну невже та п'ята ніжка не стомилася ні трішки? Вередлива шоста ніжка не давала знять панчішку, упиралася, сміялась, ніжка лоскоту боялась. Сьома митись не любила. Ой, змивається загар. Восьма крику наробила, що на неї наступила ще й невимита нога. Павучок благає: досить, не пустуйте, час у ліжко. Доки вимив ніжку восьму, забруднилась перша ніжка. Вимив першу, десь поділась сьома. Де ти, сьома? Вже й сонце закотилось, втомлено і сонно. Спить конячка і бичок, птиці сплять, і мишка, тільки смішний павучок все ще лічить ніжки. Діти, а ви запам'ятали, про кого цей віршик? Про павучка. А що він робив? Мив ніжки. А чи слухалися ніжки в його? Ні, вони весь час пустували. Я гадаю, вам, як і мені, дуже сподобався цей вірш. До побачення. Дякую за увагу.